Сервісний центр М В С переїхав з Аеропортовської на вулицю Сахарова. Йдеться не лише про територіальну доступність для мешканців житлового масиву Котовського, а й про створення нового сучасного простору з усіма зручностями для відвідувачів.
Розраховуємо, що цей центр може надавати щоденно орієнтовно двісті п'ятдесят послуг. Ці послуги будуть стосуватися обміну посвідчень водія, видачі міжнародних посвідчень водія, реєстрація, перереєстрація транспортних засобів. Відповідні умови облаштовані в укритті, яке знаходиться під цією будівлею.
двісті п'ятдесят послуг – це вдвічі більше, ніж було на Аеропортівській. А головне, все працюватиме без жодного колапсу після повітряної тривоги, бо під час неї адміністратори були змушені припиняти роботу.
Люди збиралися, мало хто проходив укриття. Е, в основному вони чекали всі біля дверей, і це було не дуже добре. Зараз ми маємо гарну можливість приймати в безпечному місці. Думаю, що в нашому центрі затримок більше не буде.
Тепер в підвальному коридорі можуть перечекати тривогу близько сотні відвідувачів, а клієнтів тим часом будуть приймати вісім операторів.
Будь ласка, приміщення розташоване яким чином? По два робочих місця адміністратора та чотири місця для відвідувача. Якщо це послуга з перереєстрації транспортного засобу, продавець, покупець, і працює система кондиціювання.
Сервіс в укритті повністю ідентичний основному закладу. Тут є умови, щоб зробити фото на водійське посвідчення, встановлений навіть дублюючий монітор.
Запрошуємо номер вісімдесят сім до столу сім.
Це перший сервісний центр з укриттям на Одещині і шістнадцятий в країні. Найбільше таких у прифронтових регіонах, тільки у Харкові – шість. В нашій області ще один безпечний центр незабаром з'явиться у Чорноморську.
Ми вибрали приміщення, дійсно дуже гарна локація, з, з підвальним приміщенням, які попередньо вже працівники Де Ес Ен Ес оцінили як найпростіше укриття, навіть, скажу вам більше, оцінили його як найкраще приміщення взагалі в місті Чорноморськ.
На цьому в М В С зупинятися не збираються і запевняють, в майбутньому будуть переносити всі свої сервісні центри в укриття. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.